Для справжнього чоловіка і захисника не обов'язково бути військовим, проте обов'язково бути спортивним, мужнім, сміливим та фізично здоровим. Принаймні в цьому впевнені юні вболівальниці, що прийшли на спортивне свято у Хмельницький професійний ліцей електроніки підтримати у змаганнях хлопців-одногрупників. Щоправда, дорослі вболівальниці, вони ж педагоги, запевняють, хоча такі чоловіки завжди у фаворі, проте чомусь рідко зустрічаються.
Він має бути сильним, надійним, мужнім і взагалі доброю людиною. Ой, дуже мало зараз таких, на жаль.
Справжній чоловік, я думаю, має бути сильним, який вміє постояти за себе і за свою дівчину, ну і, звичайно, думаю, спортивним.
Мужественный, сильный, умный. Еще много качеств, но вот это самое главное, наверное.
А в тебе є такі?
Есть, да.
шістнадцятирічні студенти, майбутні спеціалісти електромеханіки, змагалися на силу, спритність і витривалість у п'яти конкурсах: естафета з м'ячем, підйом шістнадцятикілограмової гирі, стрибки у мішках та перетягування канату. Втім, мета цих нібито простих і класичних випробувань шляхетна – виховати справжніх чоловіків і захисників вітчизни, говорять викладачі ліцею.
Навчити наших дітей здоровому способу життя. Це фізкультура, спорт. Вони в таких змаганнях, вони згуртовуються, вони стають більш дружнішими, вони себе відчувають одною єдиною сім'єю.
Такі заходи спортивно-масового характеру для того, щоб залучити дітей до систематичних занять, для того, щоб їх оздоровити, для того, щоб їх зацікавити, для того, щоб коли вони закінчать ліцей, щоб вони могли пригадати щось приємне, радісне.
Учасників для змагання ретельно відбирали самі ж студенти. Обов'язкова умова – гарне навчання, заняття спортом, відсутність шкідливих звичок. А головне, кожен з хлопців повинен чітко знати, до чого прагне.
Займаюсь, займаюсь спортом в основному для себе. Ну, частіше ходжу на турніки.
А що тобі дає це для життя?
Здоров'я, здоровий спосіб життя.
Ходжу на вольну боротьбу. Добре, мені подобається.
Треба підготувати до змагань там, для армії, до армії підготуватися, щоб знати.
Чесно?
Да.
А на що?
Чесно захищати.
Чим займаєшся?
Бодібілдингом.
Чесно?
Да.
Покажи м'язи.
О-о-о!
Ю.Астафурова, Олександр Галян для інформаційного випуску.